А колядники ідуть і співають, із наближенням Різдва всіх вітають. Коляд, коляд, коляда.
Ніч різдвяна світла й чиста, небо в зорянім намисті, миру, радості багато нам несе різдвяне свято.
Коля, коляда, хай у вході ваш піде, і хай ваш поріг піде раз і новий рік.
Хай колядочка лунає, і сніжком хай посипає, Новий рік несе у хату гарних мирних днів багато. Хай Різдво нам подарує таку щасливу перемогу, і хай ангел нас почує, теплом і щастям обдарує.
Святе Різдво, неначе вогник у тунелі, святе Різдво промінчик світлих днів. Нехай же поспішає до оселі різдвяні віншування і веселий спів.
Новий рік, Різдво Христове, подаруй дні казкові, хай летить у небо мрія, хай зігріє всіх надія.
На душі велика втіха, Віфлеємська зірка сяє та Ісуса прославляє.
Серце сяє від добра, не згасає дух Різдва, віра все стає міцніша, радість все стає гучніша. На Різдво ми так чекали, мир до краю закликали.
Ми всі чекаємо Різдва і щиро молимося Богу, щоб Україна вистояти змогла, пошли нам Боже мир і перемогу.
Всім воїнам пошли свій оберіг, хай кулі їх ворожі оминають, і передай, що з бойових доріг додому на Різдво їх всіх чекають.
Як відійдуть в минуле всі тривоги, і час продовжить свій невпинний лік. Настане свято після перемоги, наш український справжній Новий рік.